Ви дивитесь другу частину порівняння стану томатів різних гібридів, порівняння завязі двадцять третього червня. А зараз дивимось Ямамото. Ось такі вже помідорчики, ось такий от кущик. Далі дивимось Нуксі. Завязь вже є, але потрошку він відстає. Можливо, пов'язано з тим, що я в цьому році залишив багато стебел, формував його більше по принципу низькорослого томата, але, ну, можливо, трошки гірше переніс стрес, не знаю. Дивимось далі. А оце у нас посаджений пізніше товстий, теж уже є зав'язь. Сам по собі він дуже ранній томат, але буде, напевно, пізніше, бо висаджений був у травні. Ось так виглядає кущик гарно. Дивимось на чері Сакура. Так, ось такий кущик. Ось у нас зав'язь. Перша китиця, друга, третя, четверта цвіте. Ну, там теж уже декілька зав'язалось. От так виглядає кущик. А ось дуже популярний зараз гібрид Мадрид. Ось така у нього зав'язь. Подивимося, як буде перша китиця, адже в тому році вона у мене була не дуже, а вже наступні були краще. Ось друга в'яжеться, третя цвіте. Ну, ось так виглядає кущик. Зазвичай мадриди вони трошки такі, самі кущі виглядають слабше за інші. Ну, дивимось далі. А це у нас сливка Поззано. Дивимось. Вон, перша китиця в'яжеться, друга, третя зацвітає, четверта ще бутончики. І ось так виглядає кущик. Судячи з усього, буде трошки пізніше за всі інші сливки. Ось гібрид Каста, це низькорослий томат. Теж маємо зав'язь уже дві китиці. Ну, він пізніше, бо теж посаджений був, як і товстий, вже в середині травня, тому трошки не показово в плані періоду зав'язі. Ну, от так виглядає. А ось ще один, до речі, президент. Трошки він по зав'язі краще за той кущик. От уже друга, третя в'яжеться, четверта квітне. Так виглядає в цілому краще. І, до речі, він посаджений був трошечки раніше за попередній, який я показував в минулій частині відео. Ось є вже зав'язь і на хапінеті, але трошечки він відстає, перша, друга китиця від інших низькорослих. Також от зав'язь на торбею вже декілька, по дві, по три китиці. І ось так виглядає в цілому кущик. Ну і останній гібрид, який дивимося сьогодні, це Солероссо. От тут уже просто пішла зав'язь, неміряно її. Ось так виглядає кущик. А ви не забувайте підписуватись на органічну садибу. Буду вам підказувати, як виростити такі гарні помідорки і інші овочі. До наступних зустрічей!